Так, друзі, всім привіт! Я вирішив викласти своє відео на YouTube канал з приводу того, як виїхати з твариною за кордон, оскільки питань дуже багато і непорозумінь теж. І так, давайте поговоримо про всі нюанси. Є країни, які вимагають титр антитіл від сказу, є країни, які не вимагають, тому тут нюанс буде саме в цьому. Але те, що потрібно для 100% покидання нашої території нашої країни, це ветеринарний паспорт встановленого зразку. Що таке встановлений зразок? Тобто є певна форма паспорту, котра видається лише державними ветеринарними лікарями в державних ветеринарних клініках. Цю форму встановила держава, і відповідно отримати його ви можете тільки там за певну суму коштів, в залежності від свого міста чи в залежності від того, наскільки швидко вам це все потрібно. Відповідно, цей паспорт оформляється і в нього можна вклеювати вже всі дані про тварину. Значить, найчастіше питання, яке стоїть, це питання того, а якщо у нас є старий паспорт, чи переносяться в новий паспорт якісь вакцинації? Скажу відразу ні. Наприклад, ви робили вакцинацію в старому паспорті в травні місяці цього року ще нікуди не хотіли їхати. Вакцинація від сказу у вас знаходиться саме в старому паспорті. А їхати ви вже захотіли в листопаді. Відповідно, ви просто отримуєте паспорт встановленого зразку і з двома паспортами будете перетинати кордон. І так, ви отримали паспорт, і для підстави для того, щоб отримати цей паспорт, є обов'язково наявність чіпу. Тобто ви маєте бути чіповані, ваша тварина має бути, верніше, чіпована. Ставиться чіп, і номер чіпа після реєстрації вноситься в паспорт вашої тварини, і таким чином вже змінити він вписується туди, і відповідно ідентифікація тварини пройдена. Тобто, якщо ми беремо паспорт, там є номер чіпу, сканують чіп на тварині і відповідно розуміють, що ті вакцини, які туди були вклеєні, дані, які занесені, саме належать цій тварині. Принаймні, хоча б, ну, так можна сказати. То дві обов'язкові процедури ми вже зробили. Перше – це чіпування і отримання ветеринарного паспорту. Далі, що є важливим? Важливим є саме вакцинація від сказу. Тому що оскільки сказ переноситься тваринами, від тварин до людей, відповідно всі тварини мають бути вакциновані від сказу. Сказ – це небезпечне захворювання, від якого деякі країни позбавилися і випадків сказу в них вже нема, тому в них є відповідно дуже-дуже такі строгі вимоги для того, що ну, має бути обов'язкова вакцинація від сказу, ще й титр антитіл. Для чого? Переходимо плавно до третього етапу, це саме отримання титру антитіл до сказу. Що таке титр антитіл до сказу? Титр – це кількість антитіл, відповідно, це імунних клітин, які здатні захистити вашу тварину від вірусу. Тобто, якщо їх рівень буде нижче певної межі, то при зараженні вірусом тварина, відповідно, не зможе Перебороти даний вірус. Відповідно, оскільки ми країна, в якій можна отримати просто липову справку, наклеїти ліву вакцину, і тварина не буде захищена, або є тварини, котрі, відповідно, не нароблять організм яких не виробляє антитіл, то, відповідно, і треба перевірити, чи тварина, яка в'їжджає в країну, вона вакцинована дійсно чи тільки на папері. Тому, коли вакцинували тварину від сказу, якщо це була перша в житті вакцинація, то, відповідно, має пройти 30 днів з моменту вакцинації. Якщо це повторна вакцинація, наприклад, то, ну, неважливо, головне, щоб з моменту вакцинації, свіжої останньої вакцинації, пройшло 30 днів, і тоді, відповідно, можна здавати кров. Кров можна здати в будь-якій ветеринарній клініці, в котрій лікар може викликати кур'єра і відправити до точки проведення аналізів. Відповідно, в Києві є декілька сертифікованих лабораторій, котрі проводять цей аналіз на титр антитіл, ну і, відповідно, дають офіційно результат. В нашій клініці я роблю так, у нас є певна ціна за цю послугу, і, відповідно, я її беру і повністю займаюсь цим титром антитіл. Ви тільки здаєте кров, потім, якщо ми отримали, я відправляю вам туди новою поштою або на таксі, куди ви мені скажете, і, відповідно, ви отримаєте, вам нікуди не треба їздити. Або якщо хочете зекономити гроші, не платити там за мої послуги, я набираю кров, даю вам пробірку, і ви їдете на лабораторію самі, оформляєте супровідні документи самі, проплачуєте це все самі, робите все самі. Відповідно, два варіанти на вибір будь-які. Значить, тепер дивимося ситуацію. Значить, чіпували тварину, отримали паспорт, вакцинували тварину або вакцинували, отримали паспорт, це не принципово. Далі, пройшло 30 днів, ми здаємо кров на антитіла. Значить, зараз, мабуть, не кожен працівник таможні, але все залежить від того пункту, де ви проходите, може почати вимагати, що пройшло 90 днів з моменту забору крові. Чому 90? Тому що, в принципі, за 90 днів антитіла з'являються не тільки на вакцинацію. Антитіла можуть з'являтися і під час захворювання, як ми це знаємо з пандемії COVID. Всі здавали антитіла, дивилися, які вони є, гострі чи хронічні, відповідно, так само і вакцинальні антитіла. Тесту все рівно, які антитіла шукати. Відповідно, так перестраховується. Якщо за 90 днів після забору крові і позитивного титру антитіл, тобто наявності нормальної кількості антитіл, ваша тварина залишилась жива, вона не померла від сказу, відповідно, це підтверджує те, що в тварини просто є наявність антитіл до вірусу сказу, які з'явились внаслідок вакцинації, а не захворювання.
І от тепер, в принципі, коли це все є, ви можете почати виїжджати. Чому почати? Тому що перед виїздом ви маєте отримати форму номер 1, котра діє 72 години з моменту її взяття. Тобто ви їдете вже на Волинську 12, я контакти ставлю всі в описі під відео, ви зможете іми скористатися, спитати, там всю інформацію дізнатися. Ви їдете на Волинську 12, отримуєте цю форму, і вже з цією формою ви, відповідно, можете покинути країну. Цю форму на певних пунктах пропуску ветеринарний лікар обмінює на міжнародне ветеринарне свідоцтво, і ви з нею покидаєте нашу рідну неньку. Отакий шлях прийдеться пройти. Тобто, якщо враховуючи, якщо ви не поспішаєте і це не форс-мажор, то, відповідно, розраховуйте на те, що це все займе у вас, ну, днів 90. Якщо форс-мажор, то можу сказати з свого суб'єктивного досвіду, останні люди, які в мене робили справки, вони з ними покинули країну нещодавно. Тобто ми їх зробили, отримали і вони поїхали. Значить, скільки робиться титр антитіл? В середньому 7 днів. Нема, мабуть, ніякої прискореної форми, мега прискореної форми чи дуже прискореної форми. В цілому я роблю в тій лабораторії, де постановка реакції проходить вівторок та п'ятницю. Відповідно, в понеділок здали, вівторок реакція, там до наступного понеділка ви отримали результат. Якщо ви ж здали, наприклад, в суботу чи в четвер, то розраховуйте, ну, відповідно, інші дні. Тому якщо з вас хочуть зідрати там 10 тисяч гривень, 15, скоріше за все варіанти 2. Вам просто ставлять липові антитіла, якщо за день це роблять, або просто я не бачу сенсу в цьому, в принципі, щоб отримати, ну, якщо дуже прям горить. Але якщо ви там плануєте там за тиждень-два їхати, ви встигнете все зробити. Тут основна задача, щоб ви змогли додзвонитися і знайти паспорт, тому що паспорти не завжди є. Паспорта не завжди є в Києві, можливо, їх придеться їхати взагалі отримувати в іншому районі. Відповідно, це теж займе час. Тому, будь ласка, завчасно потурбуйтесь про те, щоб ви змогли оформити всі документи. Тому що зараз є ажіотаж, зараз є ще така ситуація, коли, наприклад, навіть ви можете здати титр антитіл, а отримати його негативним. І тоді, відповідно, ви викидаєте кошти на вітер перші, ревакцинуєтесь знову і їдете знову здавати повністю по схемі. Але це дуже важливо чому? Тому що, наприклад, якщо ви вакцинувались, зробили титр антитіл, а не отримали його позитивний результат, вважайте, що ваша тварина не захищена і, не дай Боже, би вашу тварину покусала якась скажена там собака, лисиця, щур, А ви б думали, що вона захищена, ну, думайте, що було б далі. Була б, мабуть, би трагедія дуже і дуже велика. Ну, от. Тому в цілому така інформація. Якщо будуть питання, є контакти, звертайтесь, допоможу, пишіть в коментарях, ще дороз'ясню що-небудь, можливо, десь я неправильно щось пояснив, але підсумую коротко. Чіпування, вакцинація від паспорт, вакцинація від сказу, антитіла, оформлення справки номер 1. На все про все в нормальний час приблизно 90-100 днів. Тому я бажаю вам удачі, хто хоче покинути, потурбуйтесь завчасно про вашого улюбленця. От, ну і чекаю відгуків в коментарях. Дякую.